Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші відеозустрічі, присвячені тематиці чинного законодавства. Сьогодні обговорюємо надзвичайно актуальну тему, яка гарантовано буде зачіпати інтереси кожного члена нашого суспільства. Сьогодні будемо визначати можливі правові наслідки від такої дії, як скасування Господарського кодексу України. З приводу цієї тематики у нас з вами відбудеться декілька відеозустрічей. Сьогодні ми з вами розбираємось з тим, яких правових інститутів назавжди позбавиться чинне законодавство України, якщо буде підписано законопроект, пов'язаний із скасуванням Господарського кодексу України. Перше, з чого ми з вами визначимо, яким нормативним актом передбачено скасування Господарського кодексу України. Мова йде про проект закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Поки що у нас з вами це тільки проект закону. Його було прийнято Верховною Радою дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на сьогоднішній день його лише передано на підпис президента. Відповідно, він поки що у нас з вами не підписаний і чинності не набув. Мова йде, відповідно, про законопроект номер шістдесят тринадцять від дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року. В описі під цим відео я залишу для вас посилання для того, щоб ви могли самостійно ознайомитись із ходом розгляду цього законопроекту, із поданими зауваженнями і, відповідно, фінальною його редакцією, яку було передано на підпис президента. А тепер давайте більш детально визначимо, що саме ми з вами втрачаємо разом із Господарським кодексом України. В першу чергу, в разі скасування цього нормативно-правового акту, у нас з вами в межах національної правової системи буде повністю відсутній тепер обов'язок нашої держави здійснювати державне прогнозування та планування. Формуючи довгострокову стратегічну і поточну чи тактичну економічну і соціальну політику, наша держава наперед, на строк іноді п'ять, десять і більше років, визначала, яким чином вона буде регулювати і втручатися в ті або інші сфери нашої економіки і бізнесу. В тому разі, якщо буде скасований Господарський кодекс, такий обов'язок не передбачено жодним іншим нормативним актом. Є окремі спеціальні закони з цього приводу, які визначають право держави здійснити такого роду дії. Але обов'язку, ще раз повторюсь, у нас більше з вами не буде.
По-друге, ми з вами разом із Господарським кодексом втрачаємо ті норми права, які закріплювали нормативну фіксацію структури національної економіки і, відповідно, державної політики. Як не дивно це звучить, але в межах нашої національної правової системи тепер будуть відсутні нормативно-правові акти, які нам розкажуть, яким чином структурується наша економіка. Відповідно, також будуть відсутні ті нормативно-правові акти, які структурували державний вплив за певними різними напрямками. Це, як мінімум, означатиме те, що тепер держава може самостійно, не попереджуючи нікого ні про що, вирішувати, які сфери, в який спосіб, за допомогою яких засобів, відповідно, регулювати. Як мінімум, такого роду зміни будуть сприяти більш хаотичному впливу держави на ті економічні відносини, які існують в межах нашої країни. Також, у разі скасування Господарського кодексу України в межах нашої правової системи зникнуть визначені межі втручання держави у бізнес-відносини. Зараз вони закріплені положеннями статті дванадцятої Господарського кодексу України, де міститься виключний перелік того, в який спосіб держава може втручатися в ті або інші різновиди бізнес-відносин. Після скасування Господарського кодексу такі межі також зникнуть і, відповідно, органи державної влади отримують можливість здійснювати будь-які дії регуляторного характеру, не будучи при цьому обмеженими які, якимись заздалегідь відомими рамками і межами, відомими мається на увазі для нашої бізнес-спільноти. Також з нашої правової системи зникне поняття суб'єкта господарювання, яке існувало з дві тисячі третього року і, відповідно, яке охоплювало собою всіх тих бізнес-суб'єктів, які здійснювали комерційну чи некомерційну господарську діяльність в межах нашої країни. Не дивлячись на те, що це поняття носить більш теоретичний характер, воно використовується в більшості нормативно-правових актів, які регулюють бізнес-відносини, в тому числі в податковому законодавстві. Відсутність такого поняття однозначно впливатиме негативно на ступінь застосування положень чинного законодавства і буде привносити певний хаос в ці відносини. Також, у разі скасування Господарського кодексу України у нас з вами з нашої правової системи буде видалено поняття фіктивної діяльності суб'єкта господарювання. Це поняття лежало в основі більшості публічних процедур переслідування тих суб'єктів господарювання, які вчиняли адміністративні чи кримінальні проступки або іноді навіть злочини, і його відсутність однозначно негативно впливатиме на можливість притягнення до відповідальності таких осіб. Проте найбільш ключові і значущі зміни, які в нас можуть настати в результаті скасування Господарського кодексу України, будуть стосуватися того, що в межах нашої правової системи припинить своє існування цілий ряд окремих організаційно-правових форм ведення бізнесу. Зникнуть в нікуди державні, комунальні, приватні, спільні, дочірні, іноземні та інші підприємства.
Зараз перед вами на слайді інформація Державної статистичної служби України станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне посилання на доступ до цієї інформації я також вам залишу в описі під цим відео. Прошу вас звернути увагу на кількість суб'єктів господарювання, які були зареєстровані і не припинені в межах нашої правової системи станом, ще раз, на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки приватних підприємств у нас з вами зареєстровано сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістнадцять одиниць. Якщо підсумувати оці от циферні показники щодо кількості тих підприємств, які існують в межах нашої правової системи, то можна зробити дуже очевидний і простий висновок, що у разі скасування Господарського кодексу України цей факт буде безпосередньо зачіпати інтереси двохсот сорока однієї тисячі чотирьохсот тридцяти дев'яти суб'єктів господарювання. Наступний правовий інститут, який буде виключено з положень чинного законодавства України в разі скасування Господарського кодексу, це виключення так званих похідних майнових титулів, а саме права господарського відання і права оперативного управління. При цьому той законопроект, про який ми сьогодні з вами говоримо, він передбачає можливість альтернативної їх заміни особливим правом використання з робочою назвою юзіфрукт. Проте звертаю вашу увагу, що станом на сьогоднішній день на праві господарського відання, праві оперативного управління функціонує вся без виключення публічна правова система нашої країни. Всі державні комунальні підприємства і установи і організації користуються державним майном чи майном територіальної громади саме на цих правових титулах. Всі вони будуть вимушені ініціювати дії, пов'язані з поверненням такого майна і повторною їх передачею в користування, управління чи вже відповідно на праві власності. Наступні зміни пов'язані у нас з тим, що в разі скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи буде виключено поняття господарського зобов'язання. Господарські зобов'язання за статтею сто сімдесят третьою Господарського кодексу України являє собою специфічний обов'язок суб'єкта господарювання здійснити певні дії організаційного чи майнового характеру на користь держави, своїх контрагентів чи, відповідно, споживачів фізичних осіб. При цьому системний аналіз всіх господарських зобов'язань, які виникають перед середньостатистичним суб'єктом господарювання, дозволяють дійти чіткого висновку про те, що зобов'язання, які засновані на положеннях чинного законодавства, їх набагато більше, аніж тих, які, наприклад, витікають із договірних засад. В разі скасування Господарського кодексу ми з вами гарантовано отримаємо ситуацію, коли більшість тих обов'язків, які зараз виконуються перед державою чи перед іншими суб'єктами з боку суб'єктів господарювання, вони не будуть виконуватись ними, оскільки в них не буде тепер передбачено такого обов'язку.
А запропонований альтернативний договірний механізм, він не здатний охопити собою всі без виключення особливості реалізації тих зобов'язань, які існують на сьогоднішній день. Також ми з вами маємо розуміти, що в разі прийняття законопроекту і скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи буде виключено поняття господарського договору. Це поняття було введено свого часу до змісту Господарського кодексу з однією простою метою, щоб зафіксувати ті особливі обмеження, які покладаються на бізнес, обмеження, в першу чергу, виключно суспільно корисного і громадського значення, тобто ті обмеження, які були прийняті на користь суспільства. В разі виключення поняття господарського договору з нашої правової системи, всі договірні відносини між бізнес-суб'єктами будуть регулюватися виключно приватно-правовими засобами, які передбачені цивільним кодексом. І в цій ситуації у нас з вами зникне можливість досягати тих суспільно корисних результатів, які на сьогоднішній день можна досягати, поки існує правове регулювання Господарського кодексу України. Також ми з вами маємо пам'ятати, що в разі прийняття законопроекту і скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи будуть виключені ті обмеження щодо можливості нарахування штрафних та інших санкцій за порушення договірних зобов'язань у сфері бізнесу. Станом на сьогоднішній день можливість нарахування штрафних та інших санкцій в бізнес-відносинах, вона не є абсолютною. В чинному законодавстві України є дуже багато обмежувальних засобів, які обмежують абсолютну свободу бізнес-суб'єкта нарахувати штрафні санкції чи за договором, чи згідно положень чинного законодавства України. В тому разі, якщо Господарський кодекс буде скасовано, у нас з вами вступлять в дію загальні засади нарахування санкцій, які передбачені цивільним законодавством України, де таких обмежувальних приписів немає, не існує. Тобто бізнес-суб'єкти будуть потихеньку згадувати ситуацію, коли штрафні санкції чи інші якісь нарахування, вони можуть бути значно більші, ніж сума чи вартість невиконаного основного зобов'язання. Також ми з вами маємо розуміти, що в разі скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи будуть повністю виключені норми, які давали можливість судам чи іншим суб'єктам в ході правозастосування надавати оцінку тим штрафним санкціям, які були нараховані за невиконання чи неналежне виконання договірних зобов'язань, оцінку з точки зору їх справедливості, співмірності і відповідності основній меті, а саме стимулювання до належної правомірної поведінки. Також ми з вами маємо розуміти, що в разі прийняття цього законопроекту, його підписання, набуття ним законної сили і як наслідок скасування Господарського кодексу, нашої правової системи будуть повністю виключені всі ті норми, які стосуються претензій як засобу позасудового врегулювання спору. В спрощеному варіанті ми з вами не зможемо після цього зрозуміти, що таке претензії, які вимоги висуваються до її змісту, що ми там маємо написати і які наслідки, наприклад, не надання відповіді на цю претензію. Всі ці суспільні відносини залишаться без будь-якого правового регулювання.
Також у разі скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи зникне таке поняття, як оперативно-господарські санкції. Практика їх застосування свідчить, що вони користуються дуже великою популярністю серед бізнесу, оскільки є найбільш оптимальними, найбільш ефективними з точки зору примушування контрагента до належної поведінки і, як правило, не пов'язані з необхідністю звертатися до судових інстанцій, сплачувати судовий збір, а дозволяють обійтись власними силами при вирішенні запитання, що, ще раз повторюсь, належної поведінки вашого контрагента. Більше такого поняття у нас з вами не буде, такої можливості не буде. Цивільне законодавство, яке пропонується в якості альтернативи з цього запитання, не містить абсолютно навіть аналогічних правових механізмів, які були схожі на оперативно-господарські санкції. Також у разі скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи зникнуть правила застосування антидемпінгових заходів. Відповідно, що це за заходи? Це заходи, які спрямовані на захист національного вітчизняного товаровиробника від значно дешевших товарів, робіт і послуг, які надходять, які надходять до нас з-за кордону. Немає жодного іншого нормативного документу, крім відповідно міжнародних угод, яким би ми передбачали певні правила і можливості для органів державної влади такі заходи застосовувати, тим самим захищати нашого національного товаровиробника. Також ми маємо з вами пам'ятати, що в разі скасування Господарського кодексу України з нашої правової системи буде виключено правову конструкцію договору контрактації сільськогосподарської продукції. Станом на сьогоднішній день цей договір є другим за популярністю після договору поставки в сфері сільського господарства. Його відсутність гарантовано негативно впливатиме на планомірність здійснення сільськогосподарської діяльності, оскільки тепер у нас з вами чинним законодавством України не передбачено жодного механізму попереднього фінансування за рахунок майбутнього врожаю фінансування здійснення певної сільськогосподарської діяльності. Також у разі втрати чинності Господарським кодексом України з нашої правової системи буде видалено основні засади правового регулювання ринків енергопостачання. Так, залишаться певні підзаконні нормативно-правові акти, залишаться окремі закони України, які визначатимуть правове регулювання окремих засад чи окремих секторів таких, таких енергоринків. Проте загального цілісного правового регулювання із стабільними засадами у нас більше з вами не буде. Також ми з вами маємо розуміти, що в разі втрати чинності Господарським кодексом України з нашої правової системи зникне ціла система додаткових гарантій для іноземних інвесторів. Особливо дивною ця ситуація здається через те, що метою прийняття цього законопроекту, метою скасування Господарського кодексу однією із е, таких цілей у нас з вами було задекларовано створення передумов для іноземних інвесторів. Глибоко переконаний в тому, що скасування гарантій, передбачених чинним законодавством України, жодним чином не сприятиме інвестиційному клімату і не сприятиме залученню додаткових іноземних інвесторів до нашої економічної системи. Також ми з вами маємо розуміти, що в разі скасування Господарського кодексу України наша правова система перестане містити цілу систему правового регулювання в межах так званих спеціальних режимів господарювання. Тобто в нас з вами зникне особливий інструментарій, який дозволяє державі економічно підтримати певні регіони чи території, які постраждали внаслідок якихось негативних об'єктивних подій, в тому числі внаслідок військових дій. Цей інструментарій тепер потребує, буде потребувати напрацювання з нуля, і його відсутність не сприятиме економічному оновленню таких територій, які постраждали внаслідок військових дій. Озвучені мною зміни в межах чинного законодавства України є лише тими змінами, які є очевидними і лежать на поверхні. Всіх можливих негативних наслідків від скасування такого системоутворюючого нормативного акту, як Господарський кодекс України, я боюсь, в нашій країні не може озвучити ніхто. Будемо сподіватися на те, що цей законопроект все-таки не буде підписаний, він буде ветований, і питання скасування Господарського кодексу воно буде доопрацьовано в більш змістовному і обґрунтованому варіанті. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що ви завжди можете підтримати мене і мою роботу, підписавшись на мій канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Пам'ятаємо також про те, що захистити нас можуть тільки Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!